Добрий день.
Пол время, фамилия Мельник.
Угу.
Документи ваші, пожалуйста.
В зв'язку з чим?
Не пристегнутый, номера затоніровані. Я думаю, хватит.
Пристегнутий, тільки що відстібнувся.
Ну, понятно.
Номер з двадцяти метрів видно, дальше.
Що кажете?
Номер з двадцяти метрів видно.
Ні, ні, я ж кажу, що він затонірований, я не кажу, що не видно.
Ну.
Я ж вам сказав, що ремнем не пристегнутий. Це порушення правил дорожнього руху. Дає, дає підставу для зупинки.
Я не порушував нічого. Ті, тільки ж, тільки що, тільки що відстібнувся.
Що кажете?
Тільки що відстібнувся.
Та ну, а смисл обманювати?
Що смисл? Не обманюю, правду кажу, завжди.
Шановний, я, ну, теж не звик там говорити якусь неправду.
Ну. Є докази, що я був не пристегнутий?
А ну, е, а для чого?
Ну, ви ж до мене підійшли, правильно? Я не згідний, що я.
Ну, правильно, підійшов, представився, назвав вам причину для зупинки.
Що я. Да.
І це дає мені підставу перевірити ваші документи, правильно?
Згідно. Згідно. Ні, згідно двісті п'ятдесят першої статті я маю ознакомитись з усіма матеріалами справи. А так як я не згідний, що я був не пристебнутий, я кажу, що я був.
Це ваша суб'єктивна точка зору.
Ні, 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 ні.
А, ну, подождіть, ну є різниця, я посадове лице, правильно? Кажу, що ви були не пристегнуті.
Ну да.
А ви, а ви водій, правильно?
А я кажу, правильно, тепер ви должні, тепер ви дока-, должні доказати мою вину, правильно?
Ну є різниця трохи. Ну.
Не я должен доказувати свою невиновність, так як в Україні існує презумпція невиновності, правильно?
Ні, ні, подождіть, згоден. Я згоден, існує презумпція невиновності, все. Е, справа не в тім. Е, справа в тому, що е, саме е, перевірити ваші е, документи, документи.
А що в документах буде написано, що я був пристебнутий чи не пристебнутий?
Е, ні, при чому тут це?
Ви думаєте, що я сів без прав і без техпаспорта за машину цю?
Ну, всяке буває, на, насправді.
У мене є вони є.
Покажіть, пожалуйста, які проблеми. Тобто, я думаю, що...
Просто так не пред'являю, серйозно.
А що значить просто так? Я вам назвав. Ви після того, як е, працівник міліції, правильно, е, який вам е, представився, назвав причину е, зупинки, правильно?
Да. І суть скоєного правопорушення.
А й суть теж назвав.
А суть, це суть, це є доказами.
Подождіть. Е, <clears throat> ні, це е, докази тільки, ну не може такого бути, що я вам прийшов, представився, все, а повинен складати протокол, не знаючи, з ким я спілкуюся, е, відеодокази показати, не знаючи кому, правильно?
Тобто,
Тобто спочатку ви мені показуєте документи, а потім я буду приймати рішення, чи буду я складати протокол, чи не буду я складати протокол.
ну, ви...
Е, розумієте, це вже потім, це, ну, є якась процедура, а не так.
Правильно.
А може вам хоч, захочеться мою путівку подивитися, чи ще щось.
От я хочу, щоб...
Е, розумієте, ну, тобто багато буває різних випадків, але спочатку, спочатку я повинен подивитися, хто ви все-таки.
Ні, це не так.
Ну чому не так?
Ви заводите мене в заблуждення, тому що е, працівник міліції після того, як представився і сказав причину зупинки, якщо водій не згідний, він должен показати докази правопорушення.
Я вас абсолютно не завожу в заблуждення.
Ви до мене підійшли за те, що я був не пристебнутий ремнем, я кажу, що я був пристебнутий ремнем.
Да.
Давайте подивимося це на фото-відеофіксації.
Дивіться, фото, відеофіксація тільки для складання адміністративного протоколу.
Ну, то будемо зложувати.
Ви згодні? А чи зложувати його, як ви кажете, чи не зложувати, чи зложувати, чи не зложувати, це вже моя, розумієте, а не ваша.
Ні, зложу, будемо зложувати. Я согласен, я согласен на протокол, якщо я порушив, вопросів нема. Інспектор, Я согласен на протокол. Якщо я порушив, вопросов нема, зложимо протокол. Показуйте фото-відеофіксацію, несіть протокол, і я вам покажу,
Причому тут ви знову вертаєтесь до того ж самого.
і я вам зразу покажу документи. Вопросов немає.
Я вам сказав зразу, що відео, фотофіксація тільки для складання адміністративного протоколу, правильно?
Так я ж не проти.
А зараз я вимагаю від вас, щоб ви показали.
На законну, на законну підставу.
А хто буде вирішувати, законна вона чи не незаконна?
Ну, на даний час вона незаконна, тому що...
Ну подождіть, ви водій, а я посадове лице, правильно? От хто з нас буде вирішувати?
Правильно, у вас причина, у вас причина остановки є, але до, доказательств, доказательств правопорушення.
Якби ви були інспектором, правильно? А, а звідки ви знаєте, що у мене його немає? Наприклад.
Ну, давайте подивимося.
Не, у мене, я не кажу, що воно у мене є. Його у мене немає. Ну, а звідки ви знаєте, розумієте?
Ну, то чого ви затримуєте мій час?
От, тому що хочу побачити ваші документи. На законні свої основання я вас зупинив і хочу на законну вимогу побачити.
На, на законну вимогу. Правильно, коли є докази, вопросів немає, я показую.
Ні, це не, це неправда. Коли є докази, тоді я чітко можу составити адміністративний протокол.
Ну, давайте зложимо.
І згодні ви тоді чи не згодні, немає значення. То вже ви там ваша, ваша справа.
Давайте зложимо.
А я зараз хочу побачити тільки ваші документи і все. Тут, розумієте? А ви намагаєтесь ухилитися, я не знаю, може ви забули їх вдома, чи немає у вас їх паспорта, чи прав.
Інспектор. Ні, воно в мене є.
Ну так покажіть, ну, ну, я, я думаю, що...
Ну, давайте зложимо протокол.
А?
Давайте зложимо протокол. Якщо є докази,
А якщо я не... Ні, є грубі порушення правил дорожнього руху, за які, ну, е, потрібно складати протокол. А є, ну, не грубі. І, наприклад, моя точка зору, правила дорожнього руху, звісно, кажуть, що ви повинні бути пристегнуті. Ну, а моя лічна точка зору, що ми, ну, це ваше діло, пристягуватися вам чи не пристягуватися.
а я був пристебнутий.
А те, що е, порушення правил дорожнього руху дає мені підставу для зупинки і перевірки документів, то це факт, правильно? Це сто одинадцятий наказ. То, яким ви пользуєтесь, коли запитуєте причину зупинки. І зовсім не...
Ну то давайте подивимося докази, зложимо протокол. Я согласен на протокол.
Ну,
І зразу показую документи.
ну ви не праві в даному випадку, абсолютно.
Інспектор, я принципово просто так не пред'являю.
Ні, це не принципово і не просто так.
Це я за себе говорю. Я принципово не пред'являю документи, коли в інспектора немає доказів правопорушення.
Це, знаєте, ви просто пользуєтесь тим, е, що знаєте, що, м- що я вас не буду там витягувати, там, е, ну, то, що мене, е, там, ну, подождіть, ну, е, со...
Не хватало, щоб ви мене ще витягували. Ви ж якось должны действовать в рамках закона, правильно?
Ну, правильно, я можу, сох, правильно, я не говорю, що сам, правильно, тобто в мене є напа. Ну, подожди, а якщо, а якщо ви не підчиняєте законні вимоги?
Добре.
Да, добре.
Не подскажете, где-то тут металлобаза, прием металла десь є.
Не знаю, десь знаю, що десь є, а де то.
А вы не знаете?
Даже не скажу.
Напарника.
Ну, навряд. Так що таке? Так що прошу, ще раз прошу вас показати документи. Я думаю, що з вас там, ну, шапка, там, корона не упаде.
Інспектор, чесне слово, за... Наверное, за года, це перший раз вам пристав... прис...
Ну, е, я вам скажу, що ви просто-напросто пользуєтесь, ну, дирами в законі.
пред'являю документи. Не то, що пользуємося, я вам кажу чесно, що Просто так не пред'являю, ну так як ви культурно підійшли. Бо некоторі інспектора починають зразу.
Ні, при чому тут, ну, некоторі? Ви не знаєте, що витворяють некоторі водителя.
Ну я согласен, не, всіх під одну лінійку ставити не можна, але діло в тому, що.
Хоча знаєте, чого. Е, ну, а отак теж не можна, розумієте?
Дивіться, вас. Ви подивились, ні?
Да, да, я подивився, все прекрасно.
Дивіться, у вас там стоїть капітан Московський, він нас тут просто задовбав, якщо чесно. Знаєте такого? Ну.
Конечно, знаю, чого ж не знаю. Ну, при чому, ну, я ж кажу, при чому тут там задовбав там, чи...
Приїжджає, тупо мзду збирає. Серйозно вам кажу. Це не один я знаю, маршрутчики всі тут поголовно всі здають.
Ну, я яке відношення маю там? Я не знаю, що ви там знаєте, що там.
І він теж тут вчора стояв. Три рази я його тут зганяв з місця.
Вам удачі, пожалуйста.
Вам теж. До побачення.